Мої вітання всім, і сьогодні ми будемо знову з вами розмовляти про живопис. А якщо точніше, то про ось цей натюрморт із конвалією. Тож, поїхали. Маю зазначити, до цієї конвалії, до цього натюрморту була дуже довга дорога. Насправді була дуже довга дорога, є до цього самого натюрморту ще, мабуть, відео 5 чи 4, які все-таки один за одним в серіальному типу розповідали про те, де є. Тобто я в них розповідала про те, як я дійшла до такого виду натюрморту, чому мене зацікавили натюрморти і таке інше. Для мене важливо показати вам, тим, хто, можливо, практикує живопис, або тим, хто хоче спробувати, всю кухню, всю середину того, як проходить процес. Не те, що вся робота художника, всі його прагнення знайти рішення, всі його метання, вони просто залишаються за кадром. Його не видно, і тому, здається, коли він легко і за певний маленький час, 8 чи 5 хвилин відеоряду, як він працює над картиною, тобі здається, це все просто. Тобто в нього все виходить раз-два і готово, тобто жодних зусиль, нічого. Коли насправді за цим ховається дуже велика гігантська робота. І це насправді важливо, дуже важливо показати це. Тому що коли людина бачить об'єм роботи, вона, по-перше, більше буде оцінювати завершальний результат, а по-друге, не буде того розчарування. Ти знаєш, на що ти підписуєшся, ти знаєш, що буде. Тому тобі легше проходити цей шлях. Саме тому для мене це так важливо, показати саме цей шлях. В один момент було, я дивилася відео, я вже його дуже часто згадую, тому що він захоплює мене, цей художник Ендрю Тішлер. І коли ти по його відео бачиш його шлях, коли він іде від ідеї невеличкого ескізу до дуже великої картини, яка може бути там 3 на 5 метрів, чи можливо більше, чи менше, і ти бачиш саме його початок ідеї і завершення, і розумієш, що може бути навіть цілий рік минути перед тим, як він буде працювати з великою картиною. І це важливо зрозуміти, наскільки довго ідея може, можна так сказати, зароджуватися, рости, доки вона не перейде в картину. Це важливо. Тому це один із пазлів. Цей натюрморт – це один із пазлів цієї ідеї, всього бачення. Тож, давайте подивимося, як я з ним працювала. Я знову починаю працювати із папером для олійного живопису і олівцем з вуглем. Так, саме так. І я малюю маленьку вазочку, деякі місця композиції, або точніше можна сказати, місця світлотіні, і ось певним чином конвалію. І розмішавши фарби, я, як завжди, починаю працювати із фоном. Це для мене такі стандарти. А головне – працювати із законом, починаючи з самих темних місць. Тож, ось так, починаючи з самих темних місць, ми промальовуємо фон до певного моменту. Далі, трошечки давши фону підсохнути, починаю працювати із вазочкою. Моя мета – створити певне враження уже скляної вазочки на, можна сказати, картині полотні. Маю зазначити, дуже тяжко працювати із скляними предметами, якщо фон не готовий. Тож, з огляду на те, що фон готовий, фарба навіть фону трошечки підмішується у ті самі і конвалії, ці дзвоники, і вазу, і все, я створюю, переношу, тобто головні елементи композиції, щоб далі оцінити, що ж воно вийшло. Так, як і з попереднім натюрмортом, я вирішила додати кольору відразу, тобто зробити стіл теплим, охровим, тому що, мені здається, це потрібно було, щоб додати якоїсь більш, додати саме того кольору, тому що в оригіналі, як ви бачите, є там камінь, але, ну, як би сказати, для фото він також не підходив, і для натюрморту тим більше не підходить. Тож, так, буде так, побачимо, як це все буде далі. Для того, щоб малювати вазу і все інше, мені потрібно, щоб ось цей новий стіл підсох, а те, якщо чесно, то сьогодні не буду малювати, немає бажання. Тож, до наступного сеансу.
Коли все підсохло, починається другий сеанс. І на цьому сеансі моя мета більше прописати стебло, самі дзвоники конвалії, можливо, трошечки вазу, уточнити її світлотінь, щоб вже було зрозуміло нарешті, куди я рухаюсь і як все працює. І ось, як ви бачите, я саме цим займаюся. Коли висохла робота після другого сеансу, я починаю працювати далі. Отже, моя мета сьогодні закінчити роботу із цією картинкою, тобто, тому що картинка, тому що вона маленька, і удосконалити саму вазочку, тінь вазочки, попрацювати більше над дзвониками, створити ті самі яскраві кольори, палітри, які мають говорити дуже і дуже яскраво про всю роботу. Я працюю, як ви бачите, з фарбами і починаю із тінню, коли закінчила роботу із фарбами. Це важливо пододавати саме тіні в ті місця, де вони мають бути, щоб створити саме те враження, яке так необхідно. Контраст, де він потрібен, світло, тінь, де вона потрібна, саме так. Тут важливо одне, що коли ти ставиш мазки фарби, ти їх маєш розташовувати, тому що тіні від самої її насиченого її місця має розходитись, немов далі, по, як бачите, тіньовому силуету. І останні мазки на конваліях я роблю, звісно, титановими білилами, щоб вони були найбільш яскравими. І ось, коли картина досить таки підсохла, я вирішила її уже полакувати. Лак зараз схоплюється досить таки швидко, тому що погода цьому сприяє, а це значить, що робота вже завершена.
Як завжди, висновки, тому що без висновків, без аналізу ти не зможеш йти далі. Звісно, ми хочемо, щоб ось цього всього не було, цього довгого процесу, цього довгого розуміння не було. Ми хочемо взяти уже три фарби, зелений, жовтий і який там синій чи червоний, забула з яких, тобто з теорією кольору, що ти з цих фарб можеш створити всю палітру будь-яку, яку ти хочеш, і моментально її зробити. Ти подивишся і моментально ти перенесеш будь-який малюнок. Тебе виникла ідея, і ти її реалізуєш моментально. Насправді такого нема життя, воно не працює так. Для цього потрібен час. І для генерації ідеї, для втілення ідей потрібен час. І живопису цей час потрібно давати, тому що чи ти отримаєш задоволення від результату за, ну не знаю, за досить швидко. Не отримаєш. Я колись малювала в швидких манерах, і так, ти отримуєш картину за декілька годин. Насправді ти отримуєш, якщо в тебе є базові знання, але задоволення від того, що ти досягнув чогось, нема. Просто-напросто його нема. Щоб отримати задоволення, над цим потрібно попрацювати. Попрацювати над собою, над своїм баченням, над пошуком того, що ти хочеш. Знайти ту ідею, побачити вже в описі: о, це шикарна ідея, я хочу над нею попрацювати, я хочу втілити, я хочу спробувати, я хочу випробувати себе, побачити, до чого це мене призведе. Тому що так, живопис насправді це шлях. Він буває складний, дуже складний, але він надзвичайно цікавий, тому що він тобі показує тебе, хто ти є і куди ти рухаєшся. Тож не стійте, рухайтесь, ідіть, біжіть по цьому шляху і насолоджуйтесь самим процесом. Тож, сподіваюсь, вам було цікаво. Мені цікаво, як завжди, тож цього великого серіалу серії далі будуть, тож зустрінемося згодом, якщо доля дозволить. Тож дякую всім, хто був зі мною, і бажаю всім всього найкращого.